До речі, щодо продовження зернової угоди висловився президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган.
Ми продовжуємо нашу роботу по зерновому коридорі і після сімнадцятого липня, наскільки зможемо продовжити, ми теж працюємо над цим.
on yedi daha ne kadar uzatabiliriz? Çalışması içerisindeyiz. Temennimiz odur ki yani bu iki ayda bir değil, hiç olmazsa en azından üç ayda bir olması
Наше побажання, щоб це продовжилось не раз на два місяці, або хоча б хоч принаймні раз на три місяці.
var.
Це ми очікуємо на це, і ми будемо наші зусилля прикладати до цього і намагатися збільшити термін цієї угоди на термін два роки.
Ve bu gayreti sürekli yapıp süreyi de hiç olmazsa iki yıla çıkarmak gibi gayreti içerisinde olacağız. Ve yine bu konuyla ilgili bu akşam Sayın Başkan'la da görüştük.
І знову ж таки, це, це питання ми обговорювали сьогодні з президентом, і дасть Бог в майбутньому з Путіним і телефоном, і тет-а-тет особисто зможемо обговорити це питання як одне з найважливіших питань порядку денного.
Sayın Putin'le de inşallah bunu gerek telefon diplomasimizde gerekse önümüzdeki ay yapacağımız yüz yüze görüşmede gündemimizdeki en önemli konulardan bir tanesi bu. Zira Afrika'daki
Наразі за продовження дії угоди виступає також Європейський Союз, США та ООН, Росія проти. четвертого липня Міністерство закордонних справ Росії вкотре повідомило, що уряд цієї країни не вважає можливим продовження Чорноморської зернової ініціативи, укладеної влітку минулого року для вивезення збіжжя з українських портів. Термін зернової угоди спливає сімнадцятого липня. Ну а поки угода працює, працюють і порти. На цьому тижні в Одесі були завантажені два останніх балкери зі збіжжям для Єгипту. На минулому тижні з порта Чорноморська вийшли судна з агропродукцією для Китаю та Тунісу. Ну і понад два місяці не працює порт Південний, бо росіяни викреслюють усі судна, які прямують до нього. І поки ми готували акценти у п'ятницю, чотирнадцятого липня, по багатьох засобах масової інформації пройшла новина від агентства Reuters та А Ф П. Вони розповсюдили слова президента Турції про те, що Путін погодився з ним про необхідність продовжити зернову угоду. Але цю інформацію спростував прес-секретар Путіна. За словами Піскова, жодних заяв, що стосуються продовження зернової угоди, з російської сторони не було.